Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Albatros Palace, який розташований на першій лінії. Якщо відпочивали в цьому готелі, обов'язково ставте лайк під цим відео, залишайте свої коментарі, свої враження під цим відео та погнали на огляд. Лобі готелю Albatros Palace. Готель розташований на першій лінії. Зустрічають нас живими квітами. Великий просторний лобі, є зручні м'які крісла, дивани, де ви будете очікувати своє поселення, а також трансфер в аеропорт. З однієї сторони у нас рецепція, є банкомати, щоб зняти єгипетські фунти. А з іншої сторони, якщо пройти далі, розташований бар, а також магазини. Вийшовши на терасу, яка у нас розташована за лобі, відкривається чудовий панорамний вид на всю територію готеля. Безліч басейнів, дитячі гірки, дитячий аквапарк і, звісно ж, море. Майже вся територія в басейнах. Басейнів тут дуже багато. Є басейн з пологим заходом в басейн, що дуже буде зручно для відпочинку з маленькими дітками. На території басейнів дуже багато барів, є перекуси, є снеки. В цьому випуску все розберемо, все я вам покажу.
Звертаю вашу увагу, що в готелі я не проживав, мене цікавило, як виглядають мінімальні категорії номерів. Тому заїхав сюди буквально на декілька хвилин подивитись територію, подивитися номери і вам, звісно, їх показати. Але сподіваюся, що найближчим часом повернусь в Albatros Palace, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд цього готеля.
В цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера, це номер стандарт. Розпочну я відразу з основної кімнати.
Два односпальних ліжка, є тумбочка посередині. Можливість зарядити телефон, але краще, щоб тумбочки було дві. На кожну особу по окремій тумбочці з розеткою. У нас номер Pool View з видом на басейн. І трішки далі, якщо пройтись, то там чудовий вид на море та, в принципі, саме море. В номері є міні-бар, він не заповнюється, є чайник, є кофейно-чайний набір, дзеркало, місце під багаж. І зараз покажу вам шафу. Тут у нас сейф, користування безкоштовне. З іншої сторони у нас вішаки для одягу і основна кімната, ой, ванна кімната. Туалет, душ, умивальник та косметика з феном. Це був номер, номер стандарт, сама мінімальна категорія номера в готелі Albatros Palace.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі Albatros Palace або в будь-якому іншому готелі Єгипта будете саме ви. А я вам з радістю допоможу організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтесь, буду рад вам допомогти. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми емоціями, своїми враженнями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!